Усім привіт! Мене звуть Григорій Горобій, і сьогодні я поділюся з вами власною практикою «Продуктивний тиждень». Чому я вирішив створити цю практику? Сьогодні вранці, 28 липня, я прокинувся дуже рано і прокинувся абсолютно без будильника, це було близько 4-ї ночі, і в мене почали приходити якісь цікаві ідеї, думки, сьогодні понеділок. І, власне, вчора я засинав з думками, а як мені бути максимально продуктивним. Для того, щоб сьогодні почати ефективно тиждень, провести його продуктивно, отримати необхідні результати, я зрозумів, що необхідно сформувати стан. Необхідно побачити, а в якому стані я хочу знаходитись для того, щоб отримувати бажані результати. Тобто, коли ми займаємося постановкою цілей, ми, як правило, пишемо, а що ми хочемо досягти. Але для того, щоб це стало реальністю, треба перейти у відповідний стан. І от сьогодні у практиці цій я вам покажу, яким чином можна швидко сформувати свій стан на тиждень для досягнення необхідних цілей і при цьому це зробити всього за 5-6 хвилин. Давайте з вами почнемо практику. Зробіть такий глибокий вдих, видих. Кілька разів треба це зробити. Вдихаємо на такт 4, можна трошки затримати подих на 3-4 секунди і видих на 8 секунд. Розслабтеся. Зазирніть у свою підсвідомість. Подумайте про те, що сьогодні понеділок, попереду на вас чекає цілий тиждень цікавих подій. Ви можете створити що завгодно, як завгодно і отримати при цьому найкращі результати.
І тут важливо не прив'язуватися до конкретних подій, до конкретних цілей, тому що кожна ваша ціль, яку ви ставите сьогодні, вона може бути актуальною або втратити свою актуальність. Кожна подія може відбуватися як наслідок попередніх рішень, цілей, подій, емоцій, реакцій. Тому необхідно просто сформувати свій стан. Відчуйте себе, відчуйте своє тіло. Відчуйте, як б'ється ваше серце. Воно запускає енергію по всьому вашому тілу. Відчувайте, як з кожним вдихом серце продовжує битися і наповнювати ваші судини кров'ю, енергією. Відчуйте цей стан впевненості. Стан, коли ви можете досягти чого завгодно. Стан, коли події вибудовуються в ряд для того, щоб здійснити ваші мрії і глобальні цілі. Я формую свій стан, в якому в моє оточення приходять різні люди, нові, цікаві, люди, з якими ми разом створюємо те, що приносить неймовірно потужні результати. Цього тижня у нас заплановано організацію великого марафону, тому я собі формую стан, що в моє поле легко притягуються люди. Я активую цей стан квантовими паролями. В моє поле на марафон притягуються легко спікери, які там мають бути. Вони легко сплачують за це гроші, отримують усі необхідні від нас результати. Ці експерти впливові, сильні особистості. Вони хочуть виступати публічно, без потреби участі в організаційних процесах, але вони діють, ставлять запитання, вони виконують наші рекомендації, і ми разом отримуємо найпотужніший результат від цього марафону.
Я відчуваю цей стан, коли спілкуюся з людьми. Відчуваю це задоволення. Відчуваю внутрішню енергію кожної людини, яка потрапляє у мій простір, яка з легкістю погоджується співпрацювати з нами, з моєю командою. Ці люди хочуть створювати, ці люди звикли діяти, ці люди отримують результати від своєї праці і задоволені цими результатами. Також у мене сьогодні буде вебінар по дизайну, на який ми збираємо абсолютно незнайомих нам людей. І я закладаю стан комфорту, знайомства з новими людьми, курсу про дизайн, де я ділюся своїми знаннями, навичками. Люди це сприймають, їм це подобається, вони ставлять запитання. І я знаходжуся в стані прийняття цих людей у свій простір, готовності з ними діяти, щоб ми разом отримали найкращі результати. Також на цьому тижні я планую відкрити продажі свого інфопродукту. У мене є вебінар, я вже виступав спікером, цей вебінар можна продавати в записі. Я створюю свій стан, де я легко створюю соціальний інвойс, всі необхідні платіжні інструменти, маркетингові інструменти для того, щоб привернути увагу. І я відчуваю, яким чином люди купують цей запис. Я знаю його вартість, я знаю його високу видиму цінність. Люди його купують, отримують результати, пишуть слова подяки. Кожен коментар під цим відео надихає мене створювати щось нове. Класно. Цей курс купують легко, цей вебінар купують легко. О, курс, да? Мабуть, буде якийсь і курс. Цікаво. Такий, знаєте, стан цікавості. І я вам, так, знаєте, не те, що рекомендую, бажаю відчути стан цікавості до нового, щоб він вас наповнював, тому що цей стан цікавості – це такий двигун діяти і створювати щось нове. Ви можете все, що завгодно. Просто відчуйте цей стан, в якому ви хочете бути впродовж цілого тижня. А ще моя дружина їздила на конференцію На тренінг. Вона приїде звідти, я її кілька днів не бачив. Я програмую наші класні стосунки з нею цього тижня. Там, де ми разом щось створюємо, ділимося емоціями, займаємося сексом. У нас дуже класні стосунки, і ми радіємо спілкуванню один з одним. Це неперевершено. Підсумовуючи цей стан, я відчуваю стан легкості в створенні нового. У мій простір потрапляють нові цікаві люди, з якими ми разом створюємо масштабні проекти. До мене приходять люди в наставництво, приходять нові клієнти на покупку мого курсу, мого вебінару, і приходять гроші, тому що результатом створення того, що я створюю багато нового, цікавого, практичного, це все людям потрібно, вони його купують, отримують від того неймовірно потужні результати і щедро платять за це гроші. Стан внутрішньої гармонії, балансу і досягнення усіх поставлених цілей впродовж тижня. Класно. Енергії працюють мені во благо, я отримую від цього найкращі результати. Вітаю! Ваш тиждень успішно запрограмовано на потрібні для вас результати. З вами був Григорій Горобій. Підписуйтеся, ставте вподобайки, а якщо хочете для себе провести бізнес-розбір або сформувати стан, в якому ваш успіх неодмінно вас знайде, тоді пишіть в особисті повідомлення в Інстаграм. Посилання на мій Інстаграм ви знайдете в описі до цього відео. З найкращими побажаннями, Григорій Горобій.